Що Біблія каже про ворожіння, гороскопи, знаки зодіаку, віщунок, гадальні карти тощо? Сьогодні ми спробуємо загалом відповісти на це запитання. Ну, давайте ми спробуємо навести приклад з нашого життя, тобто події, пов'язані з війною. Ви починаєте спілкуватися з людиною. Людина в формі солдата Збройних сил України. Ви пригощаєте цю людину і спілкуєтесь. І вона каже: а знаєте що? Я от служу в ЗСУ, я підписав контракт, зараз повернувся з ротації, але в той же час я підписав контракт з армією Російської Федерації. І в мене є паспорт громадянина України, і в мене є також паспорт громадянина Російської Федерації. Напишіть, будь ласка, які у вас будуть почуття, якщо ви усе це почуєте. І чому я це кажу? Тому що ось саме таке ставлення Біблії, друзі, саме таке ставлення Біблії до ворожіння, до гороскопів, до знаку зодіаку, до віщунок, до гадальних карт тощо. Ось чому ми можемо згадати слова Господа Ісуса Христа, коли Він сказав, що ви не можете служити двом панам. Так? Чому не можете служити двом панам? Або ваша посвята буде, вірність ваша, так, і виконання обов'язків буде одному, а інше ви будете ігнорувати, так, або не зможете виконувати так, як потрібно, належним чином. Що тоді буде відбуватися? Або ми просто зраджуємо одного свого пана і тоді вже служимо одному з них. Це слова саме Господа Ісуса Христа. І те саме, друзі, ми можемо також застосувати і до слів апостола Павла, який в листі до Коринтян так пише наступне, що ви не можете так споживати чашу Господню і чашу бісовську. Тобто апостол Павло каже наступне: ви не можете одночасно служити Богу, слухати Бога, бути вірним Богові, слухати Боже Слово і одночасно з тим практикувати ті речі, які конкретно, чітко, безапеляційно, радикально забороняються в Святому Писанні, які є проявами практик, які ми називаємо бісовським світом. Чому це настільки важливо? Тому що ми можемо побачити, не можна служити двом панам і не можна споживати чашу Господню і чашу бісовську. Я настільки прямо і конкретно це кажу, бо в Біблії нема ось такої, знаєте, сірої зони стосовно цього питання. В Біблії оце питання, воно чітко поставлено. Чорне і біла. Не можеш практикувати ці речі і казати, що ти віриш в Бога. Це неможливо. Розглянемо один з найважливіших текстів Біблії, який саме стосується цієї теми. Це книга Второзаконня, 18 розділ. І почнемо читати з 9 вірша. Коли ти війдеш у край, який Господь твій Бог дає тобі, не привчайся робити гидоти тих народів. І от дивіться, це цікавий момент, що Господь каже, що у цій землі, яку я тобі даю, знаходяться народи, які коять якісь речі, які в Біблії названі саме гидотами. Так. Це саме той переклад, який чудово передає розуміння саме слова на івриті. Господь одразу попереджав Божий народ в ті часи, як і попереджає також і українців, які вважають себе християнами. Бог нам також дав землю. Так, ми кажемо, навіть футболки є, що живу на своїй Богом даній землі. Якщо ми усвідомлюємо, що ця земля Богом дана, якщо ми відповідальні перед Богом і людьми, як це написано в преамбулі нашої української Конституції, так, а Конституція доволі серйозний документ, а Біблія ще серйозніша, ніж наша Конституція, то тоді треба дослухатися. Є якісь гидоти. Що ж саме це за гидоти? І ми знаємо так, що нам, якщо щось не подобається, або нас нудить від чогось, так, щось таке обурює нас, ми можемо сказати, яка ж це гидота. І ось тут ми також бачимо саме це слово гидоти. І будьте готові до того, що потрібно буде застосувати це також і до свого життя і переглянути, можливо, своє життя, якщо ми бачимо, що Біблія настільки серйозно ставиться до цих речей. Нехай серед вас не знайдеться такого, хто проводив би свого сина чи свою дочку через вогонь, ані ворожбита, ні чарівника, ні віщуна, ні чаклуна, ні заклинача, ні черевомовця, ні того, хто гадає або викликає духів померлих. Адже кожний, хто чинить таке, огидний для Господа. І саме через ці мерзоти Господь твій Бог проганяє їх перед тобою. Що ми тут бачимо? Ми бачимо слово гидоти, так? Ми бачимо таке слово, як огидні, і ми бачимо також таке слово, як мерзоти. Усе доволі так, знаєте, кардинально, друзі, радикально. Це те саме, знаєте, якщо трансформаторна підстанція знаходиться, і ми знаємо, що там є знаки попередження, що не треба туди лізти, бо може тебе вбити. Так? І це попередження, тому що Треба піклуватися про людей. І Бог також любить людей. Він піклується про людей. Він їх створив не для того, щоб їх знищувати. Він створив їх для благословіння. Згідно свого задуму, і про це ми читаємо в перших розділах книги «Буття». Тоді також були ті, кого ми називаємо віщунками, які використовували, ну, а не карти, наприклад, таро або гадальні карти, або якісь такі, знаєте, речі, які доволі були схожі от на них. І, до речі, карти таро, як і інші там гадальні карти, і навіть просто коли гадають на картах, то все це корінням саме походить саме з тих часів. І далі ми читаємо наступне. Дивіться, адже кожний, хто чинить таке, огидний для Господа, саме через ці мерзоти Господь твій Бог проганяє їх перед тобою. Люди не полишили усі ці практики, які тоді відбувалися в ті часи. І ось чому справедливе Боже покарання саме застосовувалося до тих народів. І ви знаєте, що Бог забрав у них землю і віддав саме ізраїльському народові. Далі ми бачимо наступне. Після всього цього, це лише у нас загальна картина, так, ви розумієте це. Ми чуємо заклик: будь бездоганним перед Господом твоїм Богом. Що означає це слово «бездоганний»? Я відповідально і вірно ставлюся до того, що Бог мені каже. Якщо Господь Бог є дійсно моїм царем, якщо він є моїм Спасителем, який вивів мене з єгипетського рабства, то, звичайно, я тоді його слухаюсь, так? А не роблю усі ці огидні речі, які практикують саме ці народи. І дивіться, будь бездоганним перед Господом твоїм Богом. Чому? Далі пояснюється вже в 14-му вірші. Ці народи, яких ти проганяєш, слухаються чарівників та ворожбитів, а тобі Господь твій Бог дав не таке. Згадуйте, що ми читаємо в книзі «Буття». Ми також бачимо, що був Бог, який бажав благословення людям, так? І також був змій. Були два голоси – голос Божий і голос змія. Змій що робив? Він використовував брехню, так, для того, щоб обдурити людей, ввести їх в оману. І дивіться, з тих часів одразу ми згадуємо наступне. Кого ми слухаємо? Голос Божий і відкидаємо тоді брехню диявольську сатани. Або ми слухаємо змія, і тоді ми ігноруємо Бога. У нас гороскопи поширені, так, на даний момент, і ми навіть <laughs> бачимо, що на телеканалах наших відомих, і для мене це, ну, дійсно Дивно, так, в країні, яка позиціонує себе як християнська, чомусь настільки рейтингові усі ці програми, там можна навіть згадати усі всі ці битви екстрасенсів, коли, ну, це моя особиста думка, можете написати, погоджуєтеся ви зі мною чи ні. Очевидно, що це постановочні програми, але люди, мільйони дивилися ці програми чомусь, так, або звертаються до гороскопів, хоча до мене звертаються з такою аргументацією, ну, знаєте, а воно ж справдилося, так, ну, знаєте що, точно також можна сказати, що багато людей у той же час можуть сказати, що там якісь прогнози гороскопів не справдилися. А люди такі істоти, знаєте, коли не справдився гороскоп, ми це ігноруємо, не звертаємо увагу. Але якщо справдилося, це емоційно так на нас впливає, і тоді людина каже, о, от воно справдилося. А знаєте, коли ви пишете гороскоп, особливо який розрахований на мільйони людей, то у будь-якому випадку знайдеться там 100 тисяч людей, які скажуть, о, дійсно це справдилося зі мною. У будь-якому випадку шахрай ви з цих кіл або дійсно маєте прямий зв'язок з бісовським світом, у будь-якому випадку ці люди, вони служать саме бісам, вони служать саме сатані і є представниками цьому світу, що радикально заборонено. Або ми звернулися там до ворожки, до людини, яка там може погадати якимось чином на картах таро, і воно справдилося, або ми звернулися до якоїсь бабки, вона там щось викатала яйцем, і воно там допомогло нам. Друзі, знаєте, це такий доволі цікавий прагматичний підхід, я можу сказати, так, що коли ви кажете, що воно працює, ну так, дійсно, воно може працювати, так. Також діють, звичайно, диявол також діє. Згадайте те, що відбувалося, коли був вихід Ізраїля з Єгипту. І ми бачимо, що вони також робили великі дива, так? І люди дійсно казали, вау, неймовірно просто. От, тому те, що воно працює, це ще нічого не означає. Так? Наркотики теж, друзі, до речі, доволі непогано працюють, як ми знаємо, так? І багато людей використовували, особливо в 60-ті, 70-ті роки, щоб розширити свій діапазон сприйняття духовного світу, і навіть багато там різноманітних пісень, рок-груп, вони складалися саме під дією наркотиків. Тобто вони діють, але ми знаємо, які наслідки цього. Бісовський світ також діє, але ми знаємо, які наслідки. Кого ти слухаєш? Слухаєш Бога, який бажає тобі лише добра і благословення, бо він створив тебе для цього. Або ти слухаєш диявола сатану, змія стародавнього, який саме і діє через представників от у цього світу. Знову, ви можете сказати, ого, Сергію, ви доволі радикальних в цих питаннях. Так, я доволі радикальний в цих питаннях, бо тут питання життя, друзі, і смерті. Усе доволі і доволі Серйозно. Коли ви поєднуєте несумісні речі, які протирічать одне одному, і це очевидно, бо Бог конкретно попереджає людей про це, то це ми називаємо таким словом, як синкретизм. В книзі «Дій» ми читаємо доволі цікавий випадок, який трапився в місті Ефес. Чимало з людей, які повірили в Ісуса Христа, приходили, визнаючи і розповідаючи про свої вчинку. А далі слухаємо уважно. А багато ворожбитів, зібравши книги, спалили в усіх на очах і порахували їхню ціну та знайшли, що це 50 тисяч срібняків. Отак завдяки Господній силі Боже Слово зростало і міцніло. Друзі, оце і є приклад того, як потрібно ставитися до усіх цих практик. В Ефесі були професійні ворожбити і чаклуни. Так, вони були настільки фахівцями своєї справи, що у них були суперкоштовні книжки, які були присвячені саме цій професійній діяльності. Це був їх хліб, це був їх статус, люди їх поважали, вони втрачали все, коли починали вірити саме в Господа Ісуса Христа, який помер за їх гріхи на хресті і омив їх своєю кров'ю. І дивіться, ці люди не завагалися в тому, щоб втратити свій статус, втратити повагу, втратити гідність, втратити свою роботу, втратити свій фах, так, втратити свою професію, втратити гроші. Вони втрачали все. Так, але вони, оці люди, професійні ворожбити чаклуни, вони усвідомлювали наступне. Якщо ти віриш в Господа Ісуса Христа, який показав свою любов тим, що Він зійшов на цю землю, щоб померти за гріхи людей і дати їм вічне життя, те благословення, для чого створив Бог нас ще на початку цього світу, то тоді усе інше повинно бути що? Знищене у цьому питанні. Так, це стосується нас. Якщо ми дійсно віримо в Ісуса Христа, слухаємо Слово, якщо Біблія є для нас дійсно Божим Словом, Бога, який бажає добра людям, тоді ми також будемо відмовлятися від цих практик і скажемо: я люблю Бога, і я хочу слухати Його. Я хочу практикувати те, що в психології ми називаємо активним слуханням. І кажемо: кажи нам, Боже, буду слухати і виконувати. До наступних зустрічей. Я вдячний усім тим, хто вже підписався на цей канал, і запрошую усіх друзів також долучитися до того, щоб підписатися на мій канал, і таким чином ви підтримаєте україномовний сегмент, в даному випадку Ютубу, і зможете тоді допомагати розповсюдженню Божого Слова в всесвітньому мережі.